Псалом Сороковий, Начальник ухору Блаженний, хто дбає про убогих і бідних в день скорботи спасає його Господь, Господь збереже його і охоронить життя Його. Блаженним Він буде на землі, і ти, Господи, не віддаси Його в руки ворогів Його, Господь допоможе йому в час хвороби Його. Все ложе, Ти оздоровиш у болісті Його. Я сказав, Господи, помилуй мене і зціли душу мою, бо згрішив я перед Тобою. Вороги мої у злобі кажуть про мене, коли він помре та загине ім'я Його. А коли приходять провідати мене, говорять облесливо, ховають злобу в серці, а вийшовши, змовляються. Ненависники шепочуть між собою, замишляють зло проти мене. Словом лихим ображають мене, говорячи, він і вже не встане. Навіть чоловік, що жив у згоді зі мною, що їв хліб мій і на якого я надіявся, підняв проти мене п'яту свою. Ти ж, Господи, помилуй мене, підійми мене, щоб я віддав їм. І з того дізнаюсь я, що ти любиш мене, коли ворог мій не потішиться над а мене ти охорониш заради лагідності моєї і поставиш перед лицем твоїм навіки. Благословенний Господь, Бог Ізраїля од віку і до віку. Амінь, амінь.